Неймовірно, але українцям досі цікаві новини про Аліну Гросу. Мова про ту саму виконавицю приємного хіта двотисячних і огидного хіта дві тисячі десятих. І про ту саму Аліну Гросу, що із чотирнадцятого року з росіянами тусила, працювала і навіть одружувалася. Зараз вона згадала про своє українство, бо їй це вигідно, і радо оголосила, що стала, цитую, офіційним представником української культури в Нью-Йорку, де зараз живе. Все, більше жодних подробиць, що це за посада. Хіба уточнила, що цю посаду їй дала, знову цитую, голова з дипломатичних відносин між Америкою та іншими країнами О О Н. Теж невідомо, що це і хто це такі. Все виглядає супер дивно, але чомусь медіа та блогери вирішили це підхопити і опублікувати. Наше М З С мусило витрачати ресурси, щоб спростувати цю фігню. Ще й під час Генеральної асамблеї О О Н, ніби інших важливих справ у них нема. Нам це нагадування: треба перевіряти джерело будь-якої дивної новини. Та й не дивної теж.